Сьогодні готуємо запіканку з кабачків з фаршем. Запіканка за цим рецептом виходить дуже ароматною, смачною, соковитою, при цьому приготувати її дуже швидко та просто. Відмінний варіант на вечерю або на обід. Спершу натираємо сімсот грамів кабачків на середній або крупній терці. Перекладаємо їх у дуршлаг. Додаємо пів чайної ложки солі, перемішуємо і залишаємо їх так на п'ять-десять хвилин, щоб вони виділили сік. За цей час очищуємо та дрібно нарізаємо цибулю. Пару штук буде достатньо. Додаємо її у п'ятсот грамів фаршу. Фарш я приготувала заздалегідь, у мене свинячий, але можна готувати з будь-якого фаршу за смаком. Через десять хвилин повертаємося до кабачків. Гарненько їх віджимаємо від зайвої рідини і одразу додаємо до фаршу з цибулею. Далі дрібно нарізаємо приблизно десять грамів кропу. Додаємо його також у миску. Ще додаємо сюди видавлений чесник три зубчики, яйця три штуки і сіль та перець за смаком. Ретельно все перемішуємо. Перекладаємо цю масу у форму для запікання і розрівнюємо. Останніми тоненько нарізаємо помідори три штучки і викладаємо їх зверху на фарш. Ось так відправляємо запікатися в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на одну годину. За десять хвилин до готовності запіканки натираємо на крупній терці сто грамів твердого сиру. Дістаємо запіканку та посипаємо ним зверху. Знову відправляємо запіканку у духовку ще на п'ятнадцять хвилин для того, щоб сир розплавився та підрум'янився.
Все, запіканка готова. Подавати її можна як у теплому, так і у холодному вигляді, з будь-яким гарніром або як самостійну страву. Додатково ще рекомендую подати до неї сметанний соус, дуже смачне поєднання. Апетитна, ароматна, соковита та дуже смачна запіканка. Обов'язково спробуйте приготувати і поділіться в коментарях своїми відгуками щодо цього рецепту. Також не забудьте поставити лайк, якщо рецепт вам сподобався, та підписатися, якщо ви ще не зі мною. Всім бажаю миру, добра та смачної їжі!